Всім добрий день. Начали пшеницю косити. Дощі нам не давали трохи косити. Пішли дощі, от сиріла, то була готова. Це трохи погода наладилась, ну все одно влага 13. Вчора пробували, більше 14 було. Сьогодні 12,6, 13, ну, пригає, де яке. Це тут у нас 2 гектара, то вже добиваємо. Один тракторний прицеп вже відвезли. От приїхав зараз за другим. Зараз покажу пшеничку. Пиляка йде добре. Пшеничка. Такий колос. Де менше, де більше. Настроїли, дивилися, потерь немає. Тільки одне трохи не домолачує, трохи мусор кидає. Ремінь на варіаторі вже накрився. Вже вироботка на ньому стерся. То заказали ремінь. Прийде. Вже завтра вроді поміняємо, бо не можемо обороти барабана додати 960 максимум. На хоча б щоб 1000 стояло, тоді буде лучше. А тут це ми навоз кидали. І от видно воно переход. Там воно менше, а тут більше. Тут воно і колос побільше, і маса. Воно видно. Вон яка маса. Непогано. Ну і тут ось воно, скажу, по пояс мені. Це не в прошлом, в позапрошлом году. Вроді в позапрошлом. Кидали тут навоз. І якраз оце кинули до півполя. Що видно. Пиляка хорошо стоїть. Такі щось хмари ходять. Ну, може ж, пронесе, не буде.
Жито десь побралось, де воно взялось? От. Там торчить, там ще містами торчить. Жито ніколи не сіяли, де воно набралось, непонятно. Вчора теж по погоді не було доща, а під вечір пішов. Кілометр од нас пішов. І хороший там лило, як з відра. Тут аж положило трохи вітром. От теж виложило. Де здорова маса, там поклало. Сипе десь, я думаю, більше тридцятки тут. Ну, як батько каже, що Бог дав, те в торбу. Прапор на комбайні висить, до одних заїхали, вони кажуть, а ви що такі патріоти? Звісно, патріоти.
Саме головне — це трактор, без нього не виїжджаємо. Ставте лайки, підписуйтесь, далі буде.